Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Субота, Рівненський авторинок. І сьогодні у нас улюблений вами дешевий сегмент автомобілів. Знімемо, що продається в бюджеті до 6 тисяч доларів. Друзі, нагадую про підписочку на наш канал. Ставте лайки. Нагадую, що ми займаємося автопідбором, можемо автомобільчик для вас перевірити. Тому, друзі, як то кажуть, саджуйтесь позручніше, зараз будемо оглядати, що продається. Як всі знають, хто орієнтується в Рівному, дешеві автомобілі стоять тут не в головному авторинку в клітці, а по дорозі і біля неї. Ми так рухаємося, друзі, будемо щось знімати. Так, друзі, перший автомобільчик на рівненській реєстрації. І сьогодні ми його знімемо. Це в нас Ford Focus в кузові хетчбек 10-го року. Двигун 1,6 дизель, 5600 ціна, номер телефона продавця був. Зараз заглянемо до салону. Бачимо, у нас механіка п'ятиступенева, мультикермо, круїз-контроль, передні підіймачі. Досить цікавий варіант. Дизельний. Так він виглядає позаду. Так, і в нас тут стоїть ще Renault Меганчик. В кадрі це в нас кузов універсал. Восьмий рік, без єдиного підкрасу, як заявляє продавець. Номер телефона є 5200. 1,6 бензинова версія, надійний теж двигунчик. Так, зараз заглянемо до салону. У нас тут кондиціонер присутній, механіка п'ятиступенева, 4 підіймачі. Так, він позаду виглядає, автомобіль свіжо пригнаний. Бачимо транзити. Так він виглядає, друзі. Так, і ще в нас є цей бюджет 4800 універсал. Це в нас Astra H. Теж досить популярний автомобільчик на Рівненському і на Луцькому авторинку. Ціна в нас 4800, 9 рік, 1,6 бензин. Людина написала, що вже поміняла ремні і масла. Заглянемо до салону. А на жаль, він закритий. Зараз нам, можливо, відкриють його. Так, відкрили. Бачимо, позаду є фаркопчик. У нас тут кондиціонер присутній, мультикермо, бортовий. Так він по салону. А, друзі, так, круїз-контроль теж присутній, кого цікавить.
Так, друзі, ще один автомобільчик. Популярний Шкода Фабія, 7 рік, 1,4 бензин. 4300. Теж встановлюється газ у нас. Кондиціонер у нас присутній, механіка 5-ступенева, передні підіймачі. Кузов у нас універсал. Позаду є парктроніки. Автомобіль вже на реєстрації, що економить ваші кошти та час на першу постановку. Так, друзі, ще одна Шкода. Це вже у нас Octavia Tour. Оригінальні легкосплавні диски має. Ціна цікава 4100, 1,4. Ні, помилився, 1,6. Бензин. Заглянемо. У нас присутній клімат-контроль, підіймачі. П'ятиступенева у нас механіка. Кузов у нас універсал. Теж, до речі, на реєстрації вже автомобіль. Друзі, ще один Фокус в кузові універсал. У нас хетчбек вже був, 1,6 дизель, 4900. Номер фіксуйте, дзвоніть, питайте, розпитуйте. Нагадую, якщо треба, ми можемо для вас його перевірити, друзі. Так, хто шукає до двох, Лада. У нас 1,6 бензин. Сьомий рік, 127 пробіг. Номер телефона є, 2000 ціна. Але у нас вона двохдверна, так. Зимова гума. Так, по салончику. Друзі, бачимо ще наш бюджет. Двохдверний варіант на автоматі. По інформації у нас Opel Corsa, 7 рік, 5300, автомат. Двохдверний для жіночки. Хто шукає, не встиг до 8 березня купити. Це, можливо, ваш варіант. Так, і в кадрі у нас ще Dacia Sandero стоїть, 1,4 бачимо. Двигун, номер є. Заглянемо до салону. Так, кондиціонера немає. Але ціна, друзі. Так, вона позаду. Ну, а ми рухаємося далі. Так, восьмий рік. У нас Kia Ceed 6300, можливо, буде торг. І якраз вложитись до 6 тисяч. Літня гума доволі непогана. Кузов у нас універсал, позаду є парктроніки. Так, друзі, ну а ми рухаємося далі. Бачимо, вже трохи ринок потроху роз'їжджається. 11, пів 12 вже.
Ще у нас дев'ятку знімемо. 2200, газ, четверте покоління, хороший стан, восьмий рік. В гарному стані гума. Є фаркоп на рівненській реєстрації автомобіль. Так, друзі.
Що ви об'яву даєте?
Так, в кадрі у нас Гольф 4, в кузові універсал на надійному 1,9 дизель. Фаркоп присутній, рівненська реєстрація.
Гольф простий, дизель.
Бачимо, є поличка. Можете відкрити салончик? Так. На кліматі у нас, бачите, є і навігація навіть.
Круїз.
Круїз, та, 4 підіймачі. Доволі непогана для цих років комплектація, 1,9. Роботяга. Друзі, якщо думаєте, є живіші ці автомобілі, напишіть в коментарях. Так, друзі, Фієста в кадрі, 4 двері бачимо, це вже добре, 8 рік, 1,4, ще й бензин газ. Ціна договірна, але я думаю, бюджет такого автомобіля 4 плюс-мінус 5 тисяч. Позаду є парктроніки, автомобіль на рівненській теж реєстрації. Так, друзі, ЗАЗ Форза, здається, якщо не помиляюсь. Ми рідко підбираємо такі автомобілі. Він у нас тільки доступний в послузі разового огляду. Так, 300, 3350 ціна, номер був. Цікавий колір. Зимова резина. Ліфтбек у нас кузов, здається, і волинська реєстрація. Доволі непогано виглядає, бачу, рівненький автомобіль. Друзі, рух вперед. В кадрі в нас Зафіра Б. Знімемо цей автомобільчик. 2 літра дизель, перший рік, 3400. На рівненській реєстрації бюджетний мінівен. Зимова гума позаду. Так він виглядає. Так, друзі, знімемо, що таке Нісанчик. Кузов у нас універсал. 98 рік, 1,6 газ бензин, 2800 ціна. Друзі, хто шукає Меган в хетчбекові і щоб було до 3,5, то саме ваш варіант. Можете їхати і дивитися. Нагадую, ми його не перевіряли, це тільки для нашого каналу знімаємо. Другий рік, 3400, 145 пробіг, номер є. У нас кузов хетчбек, як бачите. Але доволі ще непогана гума. Так він виглядає, рівненська реєстрація вже.